Мить, зафіксована фотокамерою. Саме вона поєднує минуле з сучасним, відтворює життя у різноманітних проявах. Емоції і характери людей, краса і гримаси природи, непорушна монументальність архітектури і мінлива життєва філософія людини. Усе це рідне місто очима тих, хто бачить світ по-своєму.
Те, як я бачу любе місто, не тільки Ковель, воно проходить ніби як через мою душу, через мої відчуття. От, і ну, я гадаю, що любе місце може бути чимось цікавим, якщо воно знаходить відгук в душі самого фотографа.
Ірина Малиновська – єдина жінка серед фотохудожників, чиї роботи представлені в експозиції виставки. Серед авторів – фотографи зі стажем та початківці, ті, для кого фотографія – професійне ремесло, як от фотокор місцевої газети «Вісті Ковельщини» Мирослав Данилюк, і ті, для кого це просто життєве хобі.
Тому і часто з собою вожу фотоапарати, щоб сфотографувати саме той момент, який буває там раз буквально на довгий термін. Портрет приваблює навіть дуже, пейзажі теж подобаються.
Для 17-річного Олександра Сарапіна, наймолодшого учасника виставки, фотографія ще й сімейне ремесло. Дивитись на світ через об'єктив фотоапарата його навчили дід та батько. На публічний показ власних робіт наважився вперше. А ще більше зацікавила можливість побачити світлини інших та повчитися у колег по цеху.
У мене сам тато є фотографом, і дід був теж фотографом, якби я продовжую їхню кар'єру. Цікаво, я побачив нових фотографів, які я в Ковелі не бачив, познайомився з цікавими людьми, з художниками.
Відвідувачі виставки мають можливість не лише переглянути експозицію, а й вибрати найкраще фото. Для цього достатньо заповнити спеціальну анкету, підготовлену організаторами. Журі визначить переможців у кількох номінаціях, а сама виставка перебуватиме в стінах культурно-просвітницького центру до 19 вересня.